Мяу всім моїм пухнастим і не дуже підписникам. Це знову я, ваш улюблений рудий хуліган Percivald. Сьогодні я розкажу вам про наші епічні пригоди з моїм маленьким, але дуже метушливим другом Кузею. Коли наших двоногих нема вдома, готуйтеся до сміху. Щойно за нашими людьми зачиняються двері, вмикається режим абсолютного хаосу. Кузя, який зазвичай вдає з себе тиху мишку під плінтусом, вистрибує, як чортик з табакерки, і його очі горять божевільною ідеєю. «Percivald, сьогодні влаштовуємо великі мишачі перегони», — верещить він, показуючи на мою колекцію іграшкових мишок, розкиданий по всій квартирі. О так, це моя улюблена частина дня. Я хапаю найпухнастішу мишку і починаю її підкидати, демонструючи свої акробатичні трюки. Кузя не відстає, штовхаючи дерев'яну мишку своїми крихітними ручками. І тут починається справжній екшен. Ми ганяємо ці нещасні іграшки по всій квартирі, влаштовуючи справжній мишачий форсаж. Під диваном крутий віраж, за кріслом небезпечний обгін. Одного разу Кузя вирішив, що ванна кімната – ідеальна траса для перегонів. Він заштовхав туди свою дерев'яну мишку, а я з розгону стрибнув за нею. Уявляєте картину? Рудий кіт і маленький домовичок носяться навколо ванни, штовхаючи іграшкову мишку, яка відскакує від кахельної плитки з гучним цок-цок-цок. Але найсмішніше почалося, коли Кузя вирішив використати пилосос як турбоприскорення для своєї мишки. Він якось умудрився його вімкнути. Досі не розумію, як він це зробив. І бідна дерев'яна миша полетіла по кімнаті, як шалена ракета, залишивши за собою слід від пилу. Я, звичайно, не втримався і кинувся навздогін, намагаючись її зловити. Уявляєте, як це виглядало збоку? Рудий кіт, який женеться за іграшковою мишею, що летить на реактивній тязі з пилососа, а позаду нього летить маленький домовичок, що радісно верещить. Звісно, іноді наші ігри закінчуються не дуже добре. Одного разу я так захопився полюванням на мишку під обіднім столом, що випадково стягнув разом на підлогу скатертину з фруктовою вазою. Банани розлетілися по всій кухні, а Кузя мало не втопився в калюжі апельсинового соку. Але хіба це нас зупиняє? Ні за що! Адже головне – це веселитися разом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і ви ніколи не пропустите наші нові, ще більш божевільні пригоди. Мяу! І до нових зустрічей!